Вітаю всіх! Хочу розглянути питання. Я з колегами спілкувалась про це, чи відкриють взагалі кордони для чоловіків? Чи відкриють впродовж часу кордони для чоловіків? Чи відкриють їх взагалі? Вилітає само. Само вилітає, як ви бачите, це питання. Дуже серйозно, по дьяволу це ні. Ви ж розумієте, якщо відкриють, то всі виїдять. Збігуть, збіжуть, побіжать. Кордони, ось, вибачте, ні, десятка жезлів – це тиск обставин, щоб це не робити. Влада придумає ще що, щоб цього не робити. На даний момент ситуація така, що вони не хочуть відкривати кордони. В принципі, дев'ятка жезлів, ось вам кордони. Кордони після перемоги. Зрозуміли? Кордони, типу, відкриють після перемоги. Шістка жезлів – це як перемога. Ось чому може бути закриття кордонів. Тепер давайте глянемо взагалі по рокам. Беру дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий роки. Давайте так. Кордони для чоловіків відкриють по рокам. По рокам. дві тисячі двадцять п'ятий, дві тисячі двадцять шостий. І двадцять п'ятий, двадцять шостий відповідь так. Давайте подивимось. Чому? Тиск обставин буде у двадцять п'ятому році на це. Ви розумієте, що буде відкриття кордонів все одно. Рух буде, буде, все буде. Але у двадцять шостому потім його прикриють. Я вже робила таке. Розклад. Давно шукайте, що буде відкриття кордонів, а потім його знову закриють через відтік людей. Ось он, відтік людей. Це буде. двадцять п'ятий відкриють, двадцять шостий знову закриють по двійки мечів. Щоб ви це розуміли. Ну, на даний момент ситуація така, найближчий час до кінця двадцять четвертого поки що відкриття кордонів не буде, я також це робила.